Футбольний прогноз, чемпіонат України, прогноз на чотири матча. Перший прогноз на чотири матчі я вже робив, кому цікаво, відео є. Перший матч Ворскла Полісся. Рівна пара, так якби букмекерів. І у мене це також рівна пара. Але так і грають, вони по-різному знаходяться в різній турнірній таблиці. От як подивитися, зміна тренера Ворскла, я вважаю, не пішла на користь. Команда бореться за виживання, ще й може взагалі вилетіти напряму, як буде так і грати. Фаворит тут, звісно ж, в мене саме є Полісся. Саме Полісся, я вважаю, так як Ворскла грає, то ставить на Ворсклу не стоїть. Рідко дуже виграє, от в минулому матчі два матчі вже програли, так. Саме є Полісся, по забитим м'ячам саме тотал більше два і п'ять. Ну, більше два і п'ять. Наступний матч це Лівий берег Колос. Лівий берег Колос, ну, так само є рівна пара, як на мене. Тут якби багато буде залежати від удачі, як, як, як піде ігра, а так загалом невеликий фаворит саме у мене Колос. Я думаю, саме краще ставить це, якщо вибирати переможця саме нічия, я думаю, буде в цьому матчі. А так по забитим м'ячам дивитися саме тотал менше два і п'ять. Саме тотал менше два і п'ять, команди дуже мало забивають, і тому якось ставить на більше, якось більше ризиковано, мало ймовірно. Третій матч у нас Зоря Верес. Будуть грати на авангарді Вереса. В Рівному буде проходить матч, і так якби фаворита тут немає, на мою думку, що команди грають саме. Саме Зоря буде грати, можна сказати, що на виїзді. Сам Верес вдома дуже сильно грає, він на виїзді грає погано, але більшість своїх матчів він проводить саме вдома, тому що багато командам нема де грати. По-різному між собою грають, якось, ну, рівна пара, так само тут буде залежати багато чого. Хто реалізує свої моменти, я і як повезе, в рівних парах взагалі тяжко прогнозувати, а так я все-таки віддаю перевагу Вересу. Він вдома грає досить сильно, досить непогано грає. Думаю, що саме по забитим м'ячам буде тотал більше два і п'ять. Можна брати, що обидві команди заб'ють. І останній матч це і Інгулець. Інгулець Карпати. Саме знаходяться в різних турнірних таблицях. Сам Інгулець має слабий склад, таки вже готується до, до першої ліги, але команда грає, вона намагається грати, досить так старається, хоче, хоче перемогти будь-яку команду. А от Карпати мають посильніший склад і краще виглядають. Прогноз на цей матч саме тотал більше два і п'ять і саме перемогу Карпат. Саме перемогу Карпат, хоча чисто перемогу якось ризиковано з однієї сторони брати. Команда грає на виїзді, на виїзді не дуже добре грають Карпати. Але все-таки, думаю, рано чи пізно рідко даже виграють.
Рано чи пізно перемога має надійти. Одна із найгірших показників Карпат. Лише дві перемоги. Це третя було іксом менш ризиковано, але думаю, рано чи пізно має прийти перемога, і час Карпати не будуть не виігрувати. Якийсь матч, де мають виграти, тим більше проти слабої такої команди, як Інгулець. Ну, звісно ж, без удачі ніяк тут не буде. Такий прогноз на чотири матчі. Вподобайка за прогноз і всім удачі!